Українські розвідники з боями десантувалися на кримському узбережжі. Це друга підтверджена висадка. На кадрах спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура прямують кількома гідроциклами та одним катером, ймовірно, до мису Тарханкут. Там вкотре розгорнули синьо-жовтий прапор. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі Суспільному розповів про жорстокий бій на березі. Було знищено і поранено чимало окупантів, але є втрати і в українських спецпризначенців.
Два автомата, один перевернутый кверху.
Да, на корме.
Магазина.
Оружие, правильно, видим.
Пропагандистські медіа розповіли про нібито взяття в полон солдата головного управління розвідки. Хоча перед тим запевняли, що російська авіація і флот відбила атаку української диверсійної групи з 16 бійців. Пропагандисти зауважували на прапорі спецпідрозділу «Артан», який не був задіяний цього разу, але залишав стяги на гостьовому будиночку під час серпневої вилазки на Тарханкут.
ГУР вже в Криму працює спецназ.
В головному управлінні розвідки відмовилися коментувати пропагандистські потуги російських окупантів. Натомість закликали жителів Криму чекати звільнення та всіляко допомагати у цьому українському війську. Росіяни не полишають надій відновити десантний корабель «Мінськ», який добряче пригорів внаслідок українського ракетного удару. Пропагандисти стверджують, що російський флот хоче поцупити агрегати з захопленого під час окупації великого десантного корабля ВМС України Костянтин Ольшанський. Про це російській державній інформагенції ТАСС буцімто повідомили такі собі джерела у суднобудівній галузі. Кораблі одного проєкту. Віджатий ВДК Костянтин Ольшанський, за твердженням окупантів, дієздатний та перебуває у відстійнику Севастополя. Сумнівно, що мародерство запчастин з українського корабля врятує Мінськ. За даними головного управління розвідки, російський ВДК не підлягає відновленню. Ще три судна вийшли з українських портів новим коридором, попри російські погрози. Про їх безпеку дбають Збройні сили України до виходу в територіальні води країн НАТО, розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Водночас Блумберг пише, що усі три ключові українські порти знову приймають судна. Також повідомляється, що міжнародні страхові компанії почали відновлювати покриття страхових ризиків При цьому росіяни не припиняють регулярні атаки на портову інфраструктуру України, каже Плетенчук.
Тут ми вже кажемо, що єдиним таким радикальним рішенням, звісно, стане посилення повітряних сил Збройних сил України за допомогою тих самих винищувачів типу F-16 або систем протиповітряної оборони.
Плетенчук зауважив на посиленій охороні Керченського мосту. Росіяни задіяли 4 кораблі та 5 катерів. Речник ВМС підкреслює, що російські кораблі намагаються не зосереджуватись в одному порту, переміщуючись між Севастополем, Феодосією та Новоросійськом.
В Севастополь намагаються заходити якомога рідше, тому що не відчувають там до того рівня безпеки, до якого вони звикли, але все одно мають туди періодично заходити у Севастополь, тому що завантаження калібрів відбувається там. А решта кораблів тримається ближче до Новоросійська, до новоросійської бази.
Росіяни насаджують пропагандистське телебачення жителям окупованих районів Херсонщини. У місцевих силоміць забирають антени, налаштовані на українські телеканали. Натомість безкоштовно встановлюють антени окупаційного провайдера з невибагливою назвою «РУССКИЙ МИР». Однак успіхи у поширенні пропаганди поганенькі. Наприклад, в окупованому Таврійську, де раніше жили більше 10 тисяч людей, за даними окупаційної влади вдалося встановити лише 14 антен за 4 місяці.